Сьогодні, 26 липня 2024 року, у Франції відкриваються літні Олімпійські ігри, щоб визначити найсильніших, найспритніших, самих кращих людей в тих видах спорту, які проводяться на Олімпіаді. Щоб потрапити в оту олімпійську команду, яка захищатиме честь своєї країни. Ще в школі відбуваються маленькі олімпійські змагання, щоб виявити переможців. 24 роки тому в Морозівській середній школі відбулись такі змагання, і я пропоную вам подивитися, як все тоді було.
Сьогодні ми подивимося, хто ж у нас найсильніший, найспритніший і найвимогливіший. Добре? Фішками ось так, ви бачили, як вміли. Побігаємо. Зараз конкурс називається «Лоза». Це українська така народна гра, яку грали ще ваші дідусі, бабусі. Називається «Лоза». Це по-нашому це стрибки через спину, як ми тепер говоримо. Тобто команда на один шаг вистраюємося так от один від одного. І помніть, як ми один перший присідає, показую, так, присідає. Так, а другий через нього так ось пригає, раз, знаєте, через голову.
Стало рівно. Змагання закінчилися. Ми подивилися, хто з нас краще підготувався до цього, хто у нас сильніший, хто у нас спритніший. І по балам, які набрали, а це такі бали, як четвертий клас набрав 20 балів, третій клас набрав 15 балів і другий клас набрав 12 балів.
Ура! Кричіть!
Кричіть ура! Отже, нас перемоги переміг четвертий клас. І вони нагороджуються такою медаллю за перше місце. Будь ласка, хто в нас отримує? Тримай. Похлопайте. Це буде ваша перша медаль в цьому році. Я бажаю вам отримати таких багато медалей, почепити десь у класі. Так, третій клас одержує медаль за друге місце. Будь ласка, хто представник? Зразу два, так? Альонка, давай, поздравляю. Так, і другий клас у нас одержує третє місце. Молодці! Так, одержуй, давай ручку. Я бажаю учням другого класу рівнятися на четвертий клас, а на третій клас, а цим учням старших класів четвертого класу на наших чемпіонів України, щоб ви були такими ж сильними, такими ж спритними, як наші чемпіони, і займали завжди перші місця. На цьому наше свято закінчене. Спасибі. До побачення.